Виборів під ракетами не буде. Напередодні президент заявив, волевиявлення нині не на часі.
Я вважаю, що зараз вибори не на часі. І якщо потрібно поставити крапку у тій чи іншій політичній суперечці і далі працювати лише у єдності, то в державі є структури, які здатні ставити крапки і давати суспільству всі необхідні відповіді, щоб не залишилось простору для конфліктів та чужої гри проти України.
Зараз час битви з ворогом, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія, сказав тоді президент Зеленський. Однак дані про те, що влада все ж планує президентські вибори навесні 2024-го, лунали не лише від критиків Банкової. 3 листопада в коментарях західній пресі міністр закордонних справ Дмитро Кулеба дав зрозуміти, на Банковій не відкладають вибори в довгу шухляду.
Ми не закриваємо цю сторінку. Президент України розглядає і зважує різні за і проти.
Чільник української дипломатії також додав, волевиявлення під час війни з Росією спричинить безпрецедентні виклики. Головні складнощі – безпека виборця в Україні, неможливість голосування для військових та громадян, які виїхали за кордон або опинилися в окупації. З цим погоджуються і в комітеті виборців.
Це механізм загальнонаціональної дискусії, загальнонаціонального в умовах війни це проводитись неможливо. Ну, а щодо безпекового фактору, ну, якщо хтось хоче гратись у виборах, то він має чітко сказати про те, що я готовий взяти на себе відповідальність за можливі трагедії в день голосування.
Однак видання «Главком» оприлюднило статтю, в якій йдеться, деякі громади отримали вказівки від районних військових адміністрацій готуватися до виборів. А це може означати заяву президента на місцях зрозуміли по-своєму, адже райони поставили завдання громадам сформувати політичні паспорти.
Що таке політичний паспорт, тут треба дещо пояснити. Це документ, в якому збирається інформація про кількість виборців, про те, хто ці виборці, частина яка внутрішньо переміщених осіб, хто мер в раді, хто в опозиції, хто лідери думок і можуть формувати на думку громадян. І маємо розуміти, що такі документи, вони створюються під вибори.
У скринах документів від 30 жовтня цього року, які потрапили в медіа, йдеться, деякі районні військові адміністрації Київщини отримали таке доручення згори усно.
Заповнення подібних політичних паспортів — це дійсно виглядає досить дивно. Ми чудово розуміємо, якщо віддаються якісь усні накази, то очевидно, що в цьому якась є небезпека для тих осіб, які видають подібні накази.
У Русі чесно зауважують, у відносно мирний час, коли в країні не діяв воєнний стан, політичні паспорти збирали перед самими виборами. І це парафія політичних партій, і аж ніяк не адміністрацій.
Це загалом політична діяльність зазвичай партій або виборчих штабів, або ще когось. Тобто ми не можемо казати, що хтось мав би давати на це доручення. Тобто це не регулюється ніяк.
Проте це точно не входить в обов'язки військово-цивільної адміністрації.
На документах, які потрапили в пресу, два представники ВЦА з Бучанського та Білоцерківського районів просять голів громад надати інформацію про політичну ситуацію і заповнити політичний паспорт. Зробити це вимагали до 1 листопада. Мета – вивчити політичну кон'юнктуру в регіоні.
Якщо говорити про військові адміністрації, то їхня діяльність регулюється законом про правовий режим воєнного стану. Якщо ми відкриємо цей закон, то ми не знайдемо ніяких повноважень в частині отримання від органів місцевого самоврядування будь-яких політичних паспортів.
Зараз надзвичайно важливо, щоб Офіс президента дуже швидко дав по руках тих, хто використовує такі важелі.
Районні військові адміністрації – це вертикаль президента, а отже телефонограми про передвиборний шурхіт на місцях робляться не без відома центральної влади, припускає авторка статті.
Однозначно районні військові адміністрації направляли такі листи органам місцевого самоврядування. І це говорить про те, що вертикаль влади зловживає своїми повноваженнями, це адміністративний ресурс.
73% українців довіряють президенту Зеленському. Такі результати опитування в жовтні оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. Водночас майже стільки ж, 2/3 опитаних вважають, що владу треба критикувати навіть під час воєнного стану. Політичний оглядач Богдан Буткевич вважає, на Банковій не хочуть чекати, доки критика з'їсть рейтинг президента.
Я вважаю, що всі заяви про те, що виборів не буде, це тільки гра на публіку. Вони зараз зробили вкид, вони отримали дуже добре по шапці. Вони зрозуміли, що ті опитування, які публікувалися, де чітко говорилося про те, що абсолютна більшість населення країни категорично проти виборів під час війни, це правда. Але у Володимира Зеленського дуже жорсткий цейтнот. Він зараз попав в ситуацію, коли він прекрасно розуміє, кожен місяць наступний без виборів буде обрушувати його рейтинг.
Якби не повномасштабна війна, країна могла би пірнути у передвиборну лихоманку вже цієї осені. В останню неділю жовтня мали відбутися парламентські вибори. А навесні наступного року спливає термін повноважень і президента. Експерт з виборчого права Андрій Магера пояснює, чому попри це, навіть якщо вибори не відбудуться, і глава держави, і парламент легітимно ходитимуть на роботу.
Верховна Рада не то що має, вона зобов'язана здійснювати свої повноваження до початку роботи нового скликання парламенту, який обиратиметься лише після закінчення дії воєнного стану. Щодо президента України, президент виконує свої обов'язки до вступу на пост новообраного президента України. Це означає, що, знову ж таки, це не його право, це його обов'язок.
І це підтверджують у Центрвиборчкомі, нагадують положення Конституції. Президент України виконує свої повноваження до вступу на посаду новообраного президента України. І запевняють, вказівок готуватись до виборів у березні 2024-го ЦВК не отримувала. Ганна Рибалка, 5 канал.
Зроблено на коліні або ІПСО за 3 копійки. Соцмережами шириться фейкове відео, на якому буцімто головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний закликає українців до збройного перевороту через нібито конфлікти з президентом Володимиром Зеленським. Звісно, жодної такої заяви українським головком не робив, а відео зробили за технологією діпфейк. Однак вийшло у росіян не дуже правдоподібно. Про невдалі спроби інформаційних вкидів росіян продовжить Юрій Пугач.
У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів.
А ми на П'ятому каналі зі свого боку закликаємо не вірити всьому, що є в інтернеті. Що ви зараз бачите перед собою? Це діпфейк, причому не найкращої якості. Звісно, Валерій Залужний жодних подібних заяв не робив. Та от використати саме таке ІПСО проти українців нині росіяни вирішили неспроста.
Ми переживаємо зараз чергову серію довгого серіалу про нібито розкол між Зеленським і Залужним, на який наклалося достатньо багато реальних подій, такі як стаття Залужного в The Economist, як реакція представників Офісу президента на цю статтю, як виступи Мар'яни Безуглої стосовно Залужного, і як смерть власне помічника Залужного. І, звісно, вкид Ар'єва, який вчора так само відбувся. Все це воно створює підґрунтя, яким росіяни просто не могли не скористатися.
І вони цим, звісно, скористалися. Утім, зробили це у вже притаманній для росіян манері. ІПСО за 3 копійки. Та чи повірили ви у це?
Ні, ну звісно ні, тому що у мене є якісь навички критичного мислення.
Не, ну естественно, информацию надо перебирать.